Доброго ранку, любі діти! Я рада вас бачити. Починаємо наше цікаве заняття. Заняття з соціуму. Діти, подивіться, до нас завітала лялька Оленка, але вона зовсім сумна. Що ж трапилось? Оленка збиралась на прогулянку, але не знає, що їй одягти, бо на вулиці вже прохолодно. Вона принесла із собою валізу речей, але зовсім розгубилась. Тож давайте їй допоможемо. Ви згодні? Малята, як ви гадаєте, чи потрібне людям вбрання? А вже ж потрібне. Саме про предмети вбрання, тобто про все те, що ви надягаєте на себе, а також узуваєте, у нас сьогодні і піде мова. Справді, вбрання потрібне кожному, і дорослому, і навіть найменшій дитині. Люди надягають на себе одяг, а на ноги взувають взуття. У кожного вбрання є своє призначення. Красиве платічко та ошатні черевички будуть доречними до свята. Футболка, шорти й кеди для ранкової зарядки чи спортивних ігор. А у якому одязі ви спите? Так, вірно, у піжамах. Те, у що ми вбираємось, залежить і від погоди. Улітку, коли було жарко, наш одяг був дуже легким. А зараз осінь, стало значно холодніше, тому тепер ми не можемо обійтися без теплого одягу. Всім потрібні куртки або пальтичка, шапки, чобітки. Малята, ви, напевно, добре знаєте і пам'ятаєте, що вбрання треба берегти, ставитися до нього дбайливо, не можна його псувати. Тоді воно довго буде зручним і красивим. А якщо ставитися до одягу та взуття недбало, вони псуються. Людина в такому вбранні має негарний вигляд, їй у ньому незручно. Логічна гра добре чи погано? Малята, у нас є два смайлики, один з яких зображує усміхнене, веселе, а інший сердите обличчя.
Я буду називати різні вчинки дітей, що показують їхнє добре або погане ставлення до свого вбрання. Ваше завдання – дати оцінку цим вчинкам. Якщо ви схвалюєте згаданий вчинок, то показуєте веселий смайлик, а якщо засуджуєте, вважаєте його поганим, показуєте сердитий смайлик. Тож починаємо. Сашко завжди вішає свій одяг у шафку. Так, це добрий вчинок. А далі самі. Марійка, переодягнувшись, акуратно склала речі на стілець. Миколка недбало кинув штанці на підлогу. Денис у нових черевичках поліз прямо у грязюку. Іринка чистить туфлі щіточкою. Тетянка за обідом обляпала все плаття супом. Петрик витер забруднені шоколадкою руки об сорочку. Оля, допомагаючи мамі на кухні, вдягла фартушок. Молодці, малята! Ми допомогли Оленці розібратися з одягом. Тепер вона знає, що треба одягти, щоб не замерзнути. А про що сьогодні на занятті ми з вами говорили? Так, вірно, про одяг та взуття. А як називається те, що ми одягаємо на себе? Вірно, це одяг. А те, що взуваємо, те взуття. А що потрібно робити з одягом та взуттям, щоб вони були гарними? Так, потрібно берегти, не бруднити, охайно складати. Малята, ви сьогодні були дуже уважні та розумні. Молодці, дітки! А наше заняття добігло кінця. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!